Урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвоника, оголошую відкритою. Підняти державний прапор України. Дорогі наші діти, шановні батьки, колеги, вже шістдесят дев'ять років ми не розпочинали так День знань, як розпочинаємо його сьогодні. Загинули вже тринадцять наших земляків, тринадцять лучан. Це Зародюк Володимир Володимирович, двадцять три роки, двадцять третя школа. Йовзик Дмитро Васильович, тридцять один рік, сьома школа. Махновець Віталій Іванович, тридцять три роки, сімнадцята школа. Прокопчук Володимир Іванович, двадцять три роки, двадцята школа. Хамраєв Рустам Шаніязович, тридцять дев'ять років, дев'ята школа. Шостак Сергій Олександрович, сорок два роки, третя школа. Гулюк Сергій Миколайович, тридцять три роки, дев'ята школа. Карабан Артем Олександрович, двадцять один рік, двадцять п'ята школа.
Філіпчук Ігор Ярославович, тридцять два роки. Шульга Максим Костянтинович, двадцять три роки, двадцять п'ята школа. Оніщук Юрій Віталійович, двадцять чотири роки, п'ятнадцята школа. Герой Небесної Сотні Василь Мойсей. Прошу вшанувати пам'ять загиблих за волю і незалежність України хвилиною мовчання. Дякую. Ми повинні радіти, що наші діти прийшли до школи, що вони будуть отримувати знання, що вони будуть отримувати освіту, яка просвітлить їхні душі, яка пролється благодійним дощем в їхніх душах. Адже в сучасному світі освіта значить дуже багато. Останні події новітньої історії України показують, що мало хотіти, мало прагнути розбудовувати свою державу. Її ще треба і вміти розбудовувати. А для того, щоб вміти, потрібні знання. Потрібно наполегливо вчитися. Я звертаюся до вас, дорогі наші діти, до всіх. Не марнуйте даремно ті роки, які проведете в школі. Отримайте базову освіту, яка дасть вам змогу отримати освіту професійну. Адже нашій державі потрібні спеціалісти, потрібні воїни, потрібні інженери, потрібні юристи та багато спеціальностей, які вам сподобаються, якими ви, з якими ви будете працювати в своєму дорослому житті. Але щоб їх здобути, потрібна базова освіта. Я сьогодні хочу привітати з цим світлим святом знань, святом освіти наших батьків, батьків наших дітей. Адже для них це свято особливе. Вони привели своїх дітей до школи. Саме з ними пов'язані думки про майбутнє, надія про краще. Я хочу побажати всім батькам Терпіння, спокою, добробуту і злагоди в ваших домівках. Я хочу побажати вам здоров'я, а головне, щоб над нами завжди було чисте і мирне небо. Я знаю, що ви сумлінні люди, що ви хороші спеціалісти і віддаєте серце своїм дітям. Особливо я хочу привітати сьогодні наших найменших школярів, наших першокласників. Вони вперше сьогодні переступлять поріг школи, прийдуть на перший свій урок, урок мужності, урок єдності. Особливо хочу звернутися до наших найстарших учнів, до наших одинадцятикласників. Цей рік – останній шкільний рік в вашому житті. Проведіть його з користю до себе, для себе. Підготуйтеся до зовнішнього незалежного оцінювання. Ловіть кожний момент перебування в школі. Це найщасливіші роки вашого життя. Ми всі пройшли через школу, і кожен знає, що скільки б йому років не було, але час від часу він вертається до тих щасливих шкільних років. І святом першого дзвоника побажати вам здоров'я, побажати вам єдності, побажати вам мирного неба. Хай вам щастить в усіх ваших добрих справах. Слава Україні!
Шановні вчителі, дорогі діти, батьки, дозвольте мені сьогодні передати найщиріші привітання із святом знань від міс-, від міського голови Миколи Ярославовича Романюка. Дорогі школярі, шановні педагоги і батьки, десь за яскравими горизонтами спогадів залишилося літо. Голосними переливами шкільного дзвінка перший вересень нагадує, що прийшла осінь. Вона розпочинає дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік. Хочеться від душі бажати усім, щоби цей навчальний рік дозволив утвердити найкращі традиції освіти Луцька. Учням зичу творчого натхнення у здобутті знань, успіхів, перемог на різного роду змаганнях. Усім міцного здоров'я, щастя і найголовніше – миру.
На вівтар якого поклали своє життя наші герої.
Усім чистого, мирного неба над Луцьком, Волинню, нашою Україною.